Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста десять тисяч сімсот особин за добу, вісімсот вісімдесят і поранено один мільйон двісті тридцять дві тисячі сто песиголовців за добу, дві тисячі шістсот сорок, танків шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, тринадцять, бойових броньованих машин дванадцять тисяч чотириста сімдесят вісім одиниць за добу, тридцять сім, артилерійських систем дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто три одиниці за добу, дванадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони шістсот вісімдесят шість одиниць за добу, дві, літаків триста сорок одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сімсот сім одиниць за добу, двадцять шість, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот десять одиниць за добу, три, кораблів катерів двадцять п'ять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч тридцять сім одиниць за добу, двадцять шість, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот вісімдесят одиниць за добу, дві, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!